Добрий ранок, дітки. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня.
Доброго ранку, доброго дня.
Треба вітатися чемно щодня.
Треба вітатися чемно щодня.
Посмішку людям усім дарувати.
Всім
Доброго ранку
доброго ранку, щиро бажаю.
щиро бажати. Сьогодні ми з вами відправимося в країну правил дорожнього руху. А перед цим давайте з вами розімнемо наш язичок. Згодні?
Да.
Давайте зараз виконаємо дуже веселу гімнастику з різними звірятами. Подивіться, будь ласка, і повторяйте за ними. Добре? Так. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. 1, 2, 3, 4, 5. Зубки показав і сміятися почав. 1, 2, 3, 4, 5. Хобот тягне слоненя, він банан не їв 3 дня. От хобот, хобот тягне. Угу. Так. Хом'як щічки надував, він туди горішки клав. Кицька п'є молочко. Котику радість така, повна миска молока. Язичком ось так. 1, 2, 3, 4, 5. Так, далі. Песик втомився і дихає важко, навіть за кішкою бігти тяжко. Язичок поклали ось так лопаткою і потримали до 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Дуже гарно виходить у вас, малята. Молодці. А зараз ми з вами ще зробимо гімнастику для пальчиків і повторимо правила безпеки. Приготуйте свої пальчики, будь ласка. Піднімайте ось так ручки. І пальчики один з одним вітаються. Повторюємо за мною. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не треба торкатись розеток, не брати у чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходити. Щоб здоров'я своє зберігти, правила виконуй ти. Молодці, поплескайте собі. Ми з вами зробили гімнастику та трішки повторили правила безпеки. Але сьогодні ми з вами, як я вже казала, будемо більше розмовляти про правила саме дорожнього руху. І <clears throat> перше, що я хочу вам загадати, загадки. А ви будьте уважні, послухайте їх і відгадайте. Добре? Отже, загадки про дорожній рух. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Про що це?
Красный свет.
Про світлофор, так, дітки? Ану, будьте уважні, слухайте уважненько. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Хто вони, дітки? Якщо вони йдуть, а не їдуть, то вони називаються пішоходи. Повторіть.
Пішоходи.
Правильно. А тепер будьте уважні, загадка, яку ви повинні відгадати. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо, стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено й спокійно. Що це?
Світлофор.
Молодці! Правильно відгадали, це світлофор. Так.
Ми побачили з тобою, як одною лиш рукою тільки жезла він підняв, вантажівку вмить спиняв. Що ж це за силач такий? Це малята. Знаєте хто? Постовий, той, хто регулює рух. І з такою паличкою стоїть. Бачили коли-небудь?
Так.
Зверніть увагу, інколи стоять і регулюють. Ну, давайте ще одна загадка для вас. Будьте уважні. Добре? Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході.
Пешеход.
Та чи є така в природі? Що це таке за зебра? Що це за зебра?
Пешеход.
Пішохідний перехід.
Пешеход.
Правильно, правильно, дітки. Це ви бачили, да? Переходили по ньому доріжку. Це обов'язкова розмітка на дорозі для пішоходів, щоб ми правильно, в правильному місці переходили дорогу.
Да.
Отже, ми з вами відгадали загадки про дорожній рух. А зараз я хочу, щоб ми з вами склали речення про безпеку дорожнього руху.
Да.
Виконаємо це?
Добре.
Добре, давайте. Подивіться, будь ласка, на ці мнемодоріжки. Вони нам допоможуть скласти гарні речення про безпеку дорожнього руху. Перша мнемодоріжка, подивіться, на ній зображена дорога. І можна сказати, на дорозі, потім, бачите, такий хрестик, не слід грати або жартувати.
Грати
Да. Повторіть, будь ласка, перше речення.
на дорозі
Не слід
нельзя грати.
грати, правильно. Тепер дивіться на друге речення. Іде хлопчик, да? І написано «переходь дорогу», да? Дорога знову намальована. І потім намальована наша зебра, про яку ми сьогодні вже казали. По пішохідній доріжці. Отже, так звучить наше речення. Дивіться на малюночки. Переходь дорогу по пішохідній доріжці. Будь ласка, повторіть.
Проходь по дорозі на
Пішохідній доріжці. Добре.
А тут у нас речення про те, що переходь дорогу на яке світло?
На зелене.
На зелене світло світлофору.
На зелене.
Повторіть, будь ласка. Переходь
Переход
дорогу,
треба на зелений переход.
світло світлофору. Добре. А тепер дивіться внизу, яке речення. Ходити пішоходам по дорозі заборонено. Заборонено, бачите, такий хрестик. Давайте повторимо. Ходити
Туди
пішоходам по дорозі
по дорозі не заборонено.
заборонено. Заборонено. І ці наші речення ще останні два. Які кольори ви бачите?
Червоне, жовте.
Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти не можна. Заборонено, да? Давайте повторимо.
Так.
Червоний і жовтий сигнал означають, що йти заборонено.
Червоний, жовтий. Заборонено.
І останнє речення. При переході через дорогу треба міцно тримати маму за руку. Бачите, намальовані дві руки, які тримаються, да? І треба маму тримати за руку, щоб перейти дорогу. Давайте повторимо. При переході через дорогу треба міцно маму за руку.
Всі дорогу треба тримати маму за руку.
Молодці. Ми з вами склали дуже гарні речення, а зараз ми з вами ще дізнаємося, які ж правила є дорожнього руху. Давайте подивимося, які правила дорожнього руху є для діток. Недотримання правил дорожнього руху на вулицях і дорогах призводить до аварій і навіть загибелі людей.
Так.
Ходити тільки тротуаром і дотримуватись правого боку.
Так.
Там, де відсутні тротуари, йти по лівому боці дороги, назустріч транспорту, що рухається.
Так.
Небезпечно гратися біля дороги, вибігати на дорогу.
Не вибігай раптово перед транспортом, що рухається. Це робити не можна, бачите? Переходь вулицю тільки на пішохідному переході.
Так.
Будь уважним, обережним. І перш ніж переходити вулицю, переконайся, що перехід безпечний. Не вибігай на дорогу, адже це небезпечно. Не грайся з телефоном, не одягай навушники, коли знаходишся на дорозі. Пам'ятай, жодна машина не може одразу зупинитися. Твоя безпека залежить від тебе самого.
Да.
Так, дітки, бачите? Ну і ось правила нашого світлофорчика. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, ми неначе метеор ідемо дорогою. Я вам пропоную пограти в гру так чи ні? Можна чи ні? Будь ласка, переходити дорогу на червоний сигнал світлофора можна чи ні?
Ні. Ні.
Ні, не можна. А переходити дорогу на зелений сигнал світлофора?
Так.
Можна. Обходити автобус лише позаду. Правильно? Це правильно, так, дітки?
Так.
Це правильно. А обходити автобус спереду можна?
Ні.
Ні, ні, не можна.
Ні.
Переходити вулицю через пішохідний перехід можна?
Можна.
Молодці. А перебігати вулицю перед машиною можна?
Ні.
Ні, молодці. Чекати транспорт лише у відведених для цього місцях на зупинках можна?
Ні.
Можна. А чекати транспорт прямо на дорозі, на проїжджій частині можна?
Ні. Ні.
Ні, не можна.
Ні. Ні.
Виходити з транспорту завжди першим. Можна? Не можна, ні, дітки, бо ви ще маленькі.
Ні. Ні.
Виходити з транспорту слідом за дорослим. Можна?
Так.
Так.
Да.
Добре, дітки, молодці. Дивіться, сьогодні ми з вами повторили багато-багато правил дорожнього руху і пограли в гарну гру, яка закріпила ваші знання. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
До побачення.